Так, друзяки, у кожного своя вавка в голові. В мене вавка в голові — це кросовки. Святослав каже: ти собі купи щось на восьме березня. Це він мені сьогодні каже. Кажу: коханий, не переживай, посилка вже сьогодні має приїхати. <laughs> Як би я себе оставила без подарка? Ви що, ніколи в житті. У мене, знаєте, я собі так аналізую, думаю, ну це, мабуть, у мене якась дитяча травма з цими кросовками, що в мене в дитинстві не було людських. Зато тепер, як є можливість, я їх куплю мільйон пар. <laughs> Ну, в принципі, не так багато, як дехто. І не такі дорогі. Це українська фірма Лонза. Я її хотіла в минулому році ще купити. Е, купила в цьому. Забрала тільки що з почтомата. І що розпаковка? Так. А, отак от, мабуть. Всі готові? В тому числі і я. Ага, тут дивіться. Пахне взуттєвою фабрикою і клеєм. Наші їх клеїли. О, такі. Отакі. Хочу сказати, що вони легенькі. Підошва така, дивіться, напівпрозора тут. Тут сітка, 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 сітка. Ну, я таки хотіла геть, щоб на літо, знаєте, ходити літом. Зараз буду міряти. Вже один взула, дівчата, на що нам та Баленсіага? Як в нас є Лонза. Зараз ще другий вдіну, я вам кажу. Просто взула і забула на широку ножку. Дивіться. Клас. Зараз, зараз, минуточку. Так, дивіться, дівчатка з хлопчиками. Такі кросовочки. Оце все сітка, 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 сітка. Вони дуже зручні. Я кажу, дівчатка, на широку ножку. Офігенні.